Робимо натяжні стелі Тарасівці. І давайте покажу об'єм робіт, що ми взагалі робимо, що планується і що очікується. Тут у нас по всьому периметру тіньова ашка, ось вона, до речі. Ось вона. Куточки тут будуть отакі гарненькі, кругленькі. Тут теж ми закриємо, тут закриємо. Квартира жила, тому я так акуратненько покажу, щоб теж без зайвого. Значить, тут ось таку зону каміна будемо обходити. Отам от будуть у нас карнизи, вони будуть світитися, всюди тут буде тіньовий профіль, і всюди тут у нас буде біла матова плівка Кралта, яка, нагадую вам, подобається абсолютно всім, у кого є діти. А чому? Тому що вона має отакий от європейський сертифікат. Бачите, коник. Цей коник символізує те, що ця плівка, вона може контактувати з дітьми. І це не я придумав, і навіть не китайці, а саме європейська організація, яка видає отакі певні сертифікати. Тут є ще багато різних сертифікатів на екологічність, там, на викиди, на пожежобезпечність або небезпечність. Тому ось цю плівку найчастіше вибирають наші клієнти останнім часом. От і все. Очікуємо на результат, слідкуємо далі. На зв'язку.